Дорогий Господь Бог, я приходжу до Тебе в ім'я Твого Сина, Ісуса Христа, і прошу Тебе за Сина свого, вилікуй його рани, помаж своїм дорогоцінним єлеєм і дай у серце сина мого Твій божественний світ і Твою любов, щоб серце його не стало тяжким. Бережи його у своїй руці і веди за життєвими дорогами, навчаючи і наставляючи, як вести себе в складних ситуаціях. Дай Твою божественну мудрість і наповни серце любов'ю до світу. Бережи від усякої згубної виразки, помаж його своєю дорогоцінною кров'ю. Я вірю всім серцем, що ти завжди поруч і допомагаєш подолати труднощі. Дякую, Отче, за Твою любов і милість. Амінь.